Доброго дня! Ось у нас такий секатор. Ми будемо обрізати стрілки сьогодні. Вони вже переходять в стадію, ну, потрібно вже обрізати їх. Вони вже закручуються, як свинячий хвостик. Через це потрібно обов'язково їх вже видалити. І тут дев'ять, дев'ять рядків. Ми залишаємо все ж таки воздушку, тому що ми хочемо розмножити цей часник. Це однієї людини, яка прислала нам однозубку тридцять, сорок, ну, тридцять плюс сорок. От, ну, таре, отак. Ну, великі були м'ячики такі. От, і оцю однозубку ми залишимо. І ми від цієї людини хочемо весь часник такий, ну, цю любашу від нього. А весь інший ми обрізатимемо в бур'янах і такі справи. Ну, так це виглядає, нічого такого заумного тут немає. Ми ще й пожаримо їх. Ось такі стрілочки у нас гарні, але нам поки що тут не потрібні вони. Там, де залишимо, там і потрібні. Всім врожаю, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, обов'язково. До побачення, всього найкращого.